Я сподіваюся, що ми із-за цього, друзі, не програємо, бо я не хочу зараз програти. Е, також не забувайте заходити в наш Discord сервер і групу в Роблоксі за посиланням в описі цього відео, е, щоб е, взяти участь в е, розіграші тисячі робуксів, друзі. Що ж, друзі, давайте набираємо двадцять лайків, і я випускаю наступну частину по Skibidi Tower Defense Simulator. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox, в гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. Ми, друзі, закінчили флешмоб по Skibidi Tower Defense Simulator. Ми пройшли кожну мапу. Е, на вісімдесяти відсотках е, усіх мап нам все вдалося, друзі, пройти. Але все ж десь там нам щось, друзі, не вдалося. Але залишився фінальний етап. Це в нас ENDLESS MODE. Тому сьогодні, друзі, Крізік перший раз грає в ENDLESS MODE в Skibidi Tower Defense Simulator. Тому я, друзі, вам сьогодні пропоную це затестити. Подивимося, що нам з цього, друзі, вийде. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. Також не забувайте заходити в наш Discord сервер і групу в Роблоксі за посиланням в описі цього відео, щоб взяти участь в розіграші тисячі робуксів, друзі. Це буде дуже-дуже класний розіграш, кожен з вас зможе виграти, друзі, тисячу робуксів, тому обов'язково е, беріть участь. Е, усі посилання є в описі, там прочитайте і все зрозумієте. Якщо що, е, то напишіть мені в Діскорді на Discord сервері, теж за посиланням в описі, і там знайдете відповіді на усі запитання. Що ж, друзі, ми залетіли. Тут вже, друзі, нам ніхто не пропонує вибрати мод. Вже тут, друзі, нам ніхто не пропонує. Тут одразу приходиться пахати. Тут одразу йде найсильніший, найстрашніший, друзі, рівень. Е, не знаю, що в нас, друзі, з цього вийде, але виглядає це все е, дуже, друзі, страшнувато, я вам хочу сказати. Маю надію, що зараз тіпочки тут щось придумають. Не знаю, звісно, чи щось придумають, чи не придумають, але... Але те таке, друзі, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, я поки що ставлю другого Санту, щоб вони назбиралися ще трошки грошей, тоді поставимо першого, друзі, Large Bunny Man. Або ні, ми поставимо, наверное, Red Laser Cameraman, тому що в прошлому відео, якщо хтось не дивився, то обов'язково подивіться. Е, дуже класно він себе проявив у мого іншого кінта. Е, тому зараз двісті п'ятдесят доларів мені ще треба, щоб на нього назбирати. Сподіваюся, що цей тіпочок зараз щось придумає. А може не придумає. Друзі, трошки в нас погано ділічки, але окей, окей. Е, цю групку ми пропустимо. Я сподіваюся, що ми із-за цього, друзі, не програємо, бо я не хочу зараз програти. Так, ми скіпаємо і ставимо, е, друзі, Red Laser Cameraman. Окей, ми його поставили, і він тут, у друзі, усіх е, туалетів починає дефати. Я сподіваюся, що він тут усіх задефає, і тут усе буде, друзі, е, чітко. А поки що ми можемо збирати ще більше грошей, потрошки будемо прокачувати наших Санта ті ві менів. Поки що, я думаю, що він сам з усім посправляється, а далі то вже подивимося, е, як, друзі, воно буде. Давайте вкачаємо одного поки що, трошки пізніше вкачаємо іншого. Поки що одного нам вистачить. І е, зараз, як нам прийдуть кошти, поставимо Large Bunny Man одразу, я думаю, що буде кайфово.
Так, Large Bunny Man, я думаю, вліпимо десь ось тут. Так, ми його десь ось тут ставимо. Все, кайфово, пішло, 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 пішло. Я думаю, що він нам усіх тут задефає і ніяких проблем тут не буде. Так, а ми поставимо... Е, точніше, зараз ми, друзі, прокачаємо нашого другого Санта ті ві Мена. Ще залишилось сорок е, доларів. Вкачуємо. Так, і все, з кайфу у нас буде фармитися ще більше грошей. Думаю, що трошки назбираємо двісті доларів і поставимо другого Red Laser е, камера Мена. Так, десь ось тут йому до пари, щоб вони в парі разом справлялися з Large Bunny Man. Хоп, хоп, і ставимо, друзі, і все, і кайфово. Так, а я у цього Ласермена е, продам, е, щоб поставити його ось тут, щоб робити якби лінію оборони десь ось тут, з, з цієї, друзі, сторони. Так, а поки що ми вкачаємо ще більше Санта ті ві Мена, щоб приносив нам ще більше бабла. Так, і що? І ми вже потрошечки, потрошечки та будемо, друзі, збирати на першого титанчика. Бо ні, ми поки що будемо, ну так, на титанчик, але на спікермена, я думаю, поки що будемо по чуть-чуть збирати. А потім, як там буде ситуація, то вже подивимося і тоді, е, друзі, вирішимо. А та ні, друзі, я думаю, що ми нормально навіть зараз на титана назбираємо і все буде окей. Так, в нас пішов поки що перший бос, Large Glasses Toilet. Ніяких взагалі проблем немає, ми його, друзі, не боїмося. Взагалі без питань, без проблем. Окей, і, і зараз вже е, в бой піде, друзі, перший титанчик. Е, зараз ще двісті доларів і буде перший титанчик, і от тоді буде, друзі, вже трошки повеселіше нам грати. Вліпимо його десь ось тут. Е, так, трошки, трошки ще бабла мені дайте. Так, а чи вони тут справляться самі? Окей, ми ставимо все титана, і тепер він тут починає мочити. І все, друзі, і без проблем, easy, усе взагалі, е, друзі, в нас виходить. А ми поки що вкачаємо першого е, Red Laser камерамена, щоб він ще більше нам тут допомагав. Він нам кайфово допомагає, окей. І тут вже пішли, друзі, е, спайдер туалети разом з якимись дуже швидкими туалетами. Я не розумію, що це за вид туалетів, але вони якісь дуже-дуже, друзі, швидкі. І зараз ще вліпимо десь ось тут спікермена титанчика, друзі. І все, і кайфово він нам теж тут, друзі, буде дуже чітко допомагати. Е, я так сподіваюся. І зараз його вже качаємо, щоб він ще краще тоді нам допомагав. І тоді все буде, друзі, просто муа. Друзі, хочете прикол? Як завжди, з моїм супер інтернетом в мене вилетіло на тридцять шостій хвилі, але, друзі, е, не треба так сильно розстраюватися, бо е, тоді ми вже, друзі, програвали. Тому і так, і так, десь в найближчі п'ять хвиль ми програли, е, бо трошки нам було складно, бо ми е, так насправді грали з тіпочком тільки вдвох, бо е, третій тіпочок просто стояв весь час в АФК. Але, щоб ви не були сумні, давайте засамонимо якихось юнітів. Такий подаруночок вам. У мене є чотириста монеток. Давайте, чотири е, юніта ми засамонимо. Перший звичайний камерамен. Опа, камера хелікоптер. Epic. Затестимо його. В нас він чотири відсотки шансу, друзі. А це вже, друзі, непогано. Окей, давайте е, далі камерамен. І останній, ставте свою вподобайку, щоб випало щось класне. Раз, два, три. Тівімен. Не пощастило, друзі. Але давайте подивимося, що це таке в нас цей е, хелікоптер. Е, так, але, друзі, він нам дає, наскільки я розумію, е, наше здоров'я. Але не знаю, що воно таке. Якщо цей юніт чогось коштує, чогось вартий, напишіть, друзі, обов'язково там внизу в коментарях. Ну, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!